Три методи, як швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині, можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарні. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти. А зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися інколи це буває місяць, два і три, ти приходиш і вже скоріше за все, твої проблеми нема, бо ти виздорів, одужав і так далі. І от в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант. Якщо тобі не важливо до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де є амбуланс. Ну типа швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибори лікарню, де ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш, мені треба не термін, мені треба там не пофін, мені потрібно, а мені, значить, терміново треба, у мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують. Про ситуацію тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, на протязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж не страхова плачу. Головне, щоб тебе зі страховою компанією було все добре. Далі ще є третій варіант. Ну бо це ж я, слава Богу, машина. Є, я можу сам приїхати зараз. В лікарню. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко. Викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так. Ось так. Ось такі три варіанти в лікарню в амбуланс. Приходиш до доктора, каже, що агентна ситуація термінова, бо викликаєш швидку. І Вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвезти от, знову ж таки, в лікарню. А зараз я покажу, що тут, як тут до чого, як відбувається як процедура, саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. Великою перевагою амбулянці є те, що ти можеш сюди прийти і вночі. Так само швидка. До лікаря до ти вночі не потрапиш, да? тільки в день. Значить, просидів я там в через годину, бачу дуже багато людей, щось, руки, ноги всіх поламані. І ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, ну так скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста. І як як ургентний пацієнт, там про, пробратися, глянути, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два лифха, якщо такі діти в лікарні, треба їхати або в день, або ввечері. Ну, типу рано-рано, вранці, або пізно ввечері, тоді 15-20 хвилин приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав, не знаю. Просто я тут лікувався, в лікарні лежав. Вони оперували, я її дуже добре знаю. На машині наче треба внутрішній. Якби десь за місто поїхати, ну, що народу менше швидше прийняв. Прийшов пракція, тут є черга, тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, в мене регіона ситуація, я пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймем. Сижу, чекаю. Я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. Я таке крісло. Підсумуємо, все мені вдалося, як я пішов в звичайну клініку в праксіс, прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені терміни треба, мені треба зараз, мене прийняли. Я швиденько все зробив, пішов, результати забрав, все прекрасно, все супер, все по страховій. Класно. Якщо йдете в значить в таку звичайну лікарню, то діть або дуже зранку, або ввечері йдіть. Або йдіть таку, яка не в місті, а десь за містом знаходиться, там буде черга менше, навіть в день. Якщо взагалі вже горить, і нема що робити, і немає куди дітись, то тоді викликаєте швидку допомогу і вже вони вас там відправлять або в лікарню, або на місце вам допоможуть. Все. отакі от варіанти. Користуйтесь, буде все добре.